Ну що, всім привіт. Так, буде у нас сьогодні, точніше завтра. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота. І буде у нас гонка. Е, буде гонка. Зараз все покажу, розкажу. А поки що е, попродавав всі свої шлема, типа модні, прикольні, оті, що були е, з шадовкою. Коротше, поки що е, один шлем у нас на двох. От, так що їдемо купляти шлем. Зараз все покажу. Будемо тут брати шлем. Подивимося. Доброго дня.
Добрий день.
Не повірите, прийшов вас шоломчик купити. Від скільки у них вибору. А, але я вже настроєний на один. Це МТшка, це а, обов'язково мають бути з окулярами. А, якийсь у вас є Thunder, а є ще один. Стін...
Брейкер є.
Стінгери, по-моєму, без,
Стінгери без окулярів.
без окулярів. Коротше, зараз виберу, а потім подивитися вже. Так, коротше, поміряв цей. Прикольно сидить. Що в них ще є? Куча курточок, куча всього. Коротше, це буде такий обзор на, на магазин. А, з вас знижка. О, це котам. Надо буде коту купити. Прикольний шлемчик. Коротше, у них багато всього. О, отакий в мене був, пам'ятаєте? Я його продав. Коротше, купа, купа всього є.
Так, ну, всім
Немає в сірому кольорі.
М-ки не буде. Сі, е, чорний тільки буде М-ка. Ну, якщо брек, брейкер.
Можемо замовити.
А якщо замовити, це скільки чекати?
Один-два дня. Він у нас.
Коротше, вибрав ось цей малюка.
Ти сидить у тебе отут, не давить нічого?
Буде відкидний. Ну, коротше, буде зручніше.
Та ні, не надо.
Подивимося, як він буде на цьому.
Потім продавлює, все добре. Да, да. Ну, що, все нормально тут сидить.
Все, потім більше розкажу, покажу, зніму наклеїчки.
У тебе, якщо то ми міряли, у тебе він щось спадав.
Хлопцям дякую за скидочку.
Він тобі таке Що,
Коротше, приходьте в Мотосвіт. Коротше, хто з Черкас, я думаю, знають всі. О, і таку я вже бачу.
Я коли на мопеді їхав, то в мене.
Ну що, перемістились ми е, в закрите пространство. Е, розпаковка шлема. Так, я в ньому ще не їхав, забрав, коробку навіть залишив у хлопців. Пізніше заберу. На вольтику. Дивіться, який гарнесенький. Блін, колір просто топ. Прям мега. Мені дуже подобається. Так, ще подивимося з цього боку. Доти, всі діла. У мене М-ка. По вазі не знаю, треба буде подивитися, скільки він важить. Але це пізніше. Або напишу десь, вставлю. Вот. А так, ну, наче прикольний. Воздух. Ще поки все нове. Так, десь тут ці е, окулярчики. Оба. Так, ну і що? І саме цікаве. Починаємо здирати пленку. Чи не здирати?
Здирать.
Так, поїхали. Спочатку, мабуть, з окулярів будемо здирати. Боже, з якої сторони її підчепити, а? Чи вона должна десь... Страшно? Слухайте. Оп. Є. Прикольно. Ну, гарненький. Так, перша плівочка пішла. Друга десь має. Ага, от. Навіть написано для таких, як я. Є. І друга плівочка. Бомба. Дивіться, тут є ще... Електризується. Тут є ще такі штучки для пінлока. Офігеть. Це щоб не запотівало скло. Закривається прям надійно. Так. От піднімається так. І можна ще розробити ось так. Бімбо.
Тут уже мотодвиж, мотодвиж. Прикольно. Так, ну что. Попробуем. Это сюда мы сейчас положим пока. Так, тут ничего. Тут ничего. Сейчас будет первое одевание. Блин, а он даже не настроен нифига. Это плохо. Ну ладно. Попробуем. Оба. Оба. Надевается вообще на изи. Блин, короче, надо будет это настроить. Будет огонь. Можно вообще вот так ехать. Ну, кстати, очки затемняют, но чуть-чуть. О, даже, смотрите, есть такая штучка. Она типа не даст. Она не даст... Э... Секунду. Короче, она не даст э, воздуху проникать. Все. Рулим. І так, у нас швиденький ітог по е, шолому Helmet ем ті Genesis. На швидкості більше ста двадцяти він задуває і свистить, не дуже комфортно їздити, але це все перекриває тим, що е, дуже зручно в місті, от прям мега, мені дуже сподобалось. Можу приїхати на заправочку, відкрити собі, оце забрало повністю і все буде чудово. Коротше, е, всім рекомендую, хто більшість часу проводить в місті і катається в місті. Якщо за город, ну, трошки шумноватий, але все ок. Всім дякую.